Яким навіть довелось змінити свою звичну професію, адже у нього нові ролі, нові задачі, нові прем'єри, але тепер не в театрі чи кіно. Наприкінці квітня лави Збройних сил України поповнив актор Юрій Феліпенко. Він приєднався до батальйону ударних Б П Л А «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади. Це добровольчий підрозділ, який був створений ще у перші дні повномасштабного вторгнення. У соцмережах актор показував фоловерам військові навчання, тішив щемливими світлинами із побратимами, поширював збори для захисників. Я нагадаю, що на початку Великої війни Юрій Феліпенко вступив до складу одного із київських територіальних оборонних батальйонів. Згодом він розпочав активну волонтерську діяльність. Ну і нагадаю, що Юрій Феліпенко, він уродженець міста Запоріжжя, закінчив Київський національний університет театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карого у дві тисячі шістнадцятому році, грав в Київському академічному драматичному театрі на Подолі. Глядачі знають Юрія Феліпенка завдяки ролям у серіалах «Колір пристрасті» та «Обіцянка Богу». Також в акторському доробку зйомки у стрічках «Вікно життя», «Моя бабуся Фаня Каплан», «Володимирська п'ятнадцять», «Відділ сорок чотири», «Мухтар два», «Особиста справа» тощо. Але нині, каже Юрій Феліпенко, для акторських справ немає часу, поки ця сфера залишається неактуальною. Натомість на службі, каже, відчуває себе потрібним і з легкістю опановує нову для себе справу.
Актором Юрієм Феліпенком. Захисника і митця проводили в останню путь на двох локаціях. Колеги віддали шану актору в Київському академічному драматичному театрі на Подолі, де він працював, проводжали оплесками.
На прощання з Феліпенком у Михайлівському Золотоверхому прийшли сотні людей, інформує Громадське.
Актор долучився до лав Збройних сил у квітні двадцять четвертого року, захищав країну в батальйоні «Ахіллес». Там він освоїв новий військовий фах. Юрій Феліпенко був оператором безпілотника. Про загибель воїна п'ятнадцятого червня повідомила його дружина Катерина Мотрич. Йому було тридцять два роки.